Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та із милим погуляю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Моя мати зайнялася, я ж у неї удалася, мені бабця розказала, як до тата ти тікала, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.